Коли потрібно особливо Божа присутність, згадуй ці три молитви. Вони укріпять твою душу, наповнять серце миром і допоможуть пройти через будь-які випробування. Перша – в хвилини тривоги і усталості душі. Господи, даруй мені тишину внутрі, коли навколо все рушиться. Укріпи мою віру, щоб я не зламався під тяжкостю випробувань. Друга. Коли серце зжимається за близьких. Господи, зберігай моїх родних. Я вірю, навіть тьма стає світом, якщо ти біг. Прочитай ці молитви хоча б три дні підряд, і ти обов'язково почуваєш переміну. Якщо в твоєму серці відкрикнулося хоч одне слово, напиши в коментарях «Благодарю, Господи» і передай цю молитву тим, кого любиш. Покрой їх своєю милостю, зберігай від зла, і нехай жодна біда не вийде в їхній будинок. Третя. Коли не знаєш, куди йти далі. Покажи мені путь, Господи, не залишай мене в розтарянності.